України і світу. Перші ранкові інтерв'ю.
Від 30 до 800 гривень – така вартість одного голосу на виборах в Україні.
Дорогенька, а ти не тут голосуй. Бо тут голосуй, не голосуй, а получиш тільки. Так, ти паспорти не забув? Поїхали на дільницю.
Поїхали?
Поїхали. Якщо ти не проголосуєш тут, то й надалі голосуватимеш лише на трасі.